На Прикарпатті відбувся вже другий навчальний тур для підприємств-експортерів західних регіонів України. Його організували в рамках проєкту «USAID підтримує Івано-Франківську торгово-промислову палату у проведенні курсу тренінгових та консультаційних послуг для менеджерів з експорту», який реалізується за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Цього разу учасники відвідали Калущину. Перша локація – підприємство «Моторімпекс», яке спеціалізується на виробництві промислово-гідравлічних систем, циліндрів та блоків.
Ми працюємо, в принципі, майже з усіма промисловими підприємствами в Україні, в складі обладнання яких є гідравліка. На сьогоднішній день також активно ми працюємо над виходом нашої продукції на експорт. Зараз вже у нас є партнери в Польщі, в Молдові, в Німеччині, в Великобританії, і також працюємо над розширенням ринку.
Далі учасники навчального туру відвідали компанію «Сузір'я». Вони виробляють повний спектр товарів для домашніх улюбленців – корм, ласощі та навіть одяг. Компанія на ринку вже більше 30 років. Основна частина в Харкові, а в 2022 та 2023 роках підприємство релокувало частину виробництва в Калуш. Директор департаменту виробництва Дмитро Коваль провів екскурсію та розповів про основні процеси компанії.
Ми, звичайно, покриваємо весь внутрішній ринок в Україні. Ми маємо доволі високу частку наше виробництво, але на даний час ми експортуємо в близько 10 країн і зараз постійно розширюються. Ми продовжуємо зростати, ми продовжуємо розширювати свою виробничу діяльність, і на даний час ми на стадії реалізації проєкту по побудові виробництва вологих кормів для собак та котів.
Компанія «Уніплит» – лідер деревообробної галузі України в сегменті виробництва ДВП, фанери та пиломатеріалів. Заступниця директора загальних питань та правової роботи компанії Ліліана Пенгрин каже, як і до повномасштабного вторгнення, так і тепер експортують в Європу більшу частину продукції.
Виробництво дверей, яке ми відкрили, це нове для нас виробництво, ми його відкрили в 2023 році. Також ми виробляємо брикети, паливні, руф та нестро та пиломатеріал. На ринку України сам завод «Уніплит» з 2000 року, але виробництво плити ДВП розпочалося тут у Вигоді в 72-му році. Війна не дуже вплинула на рівень експорту «Уніплиту», який експортує в середньому 70% виготовленої продукції. Ми дуже експортно орієнтоване підприємство.
Останньою локацією стаді-туру стало підприємство «Унібрук». Вони спеціалізуються на виробництві тротуарної плитки та бордюрного каменю методом вібропресування. На ринку компанія з 2017 року.
Це була виготовлена перша бруківка в нас в цьому році. У 2016-му в загальному почалося будівництво заводу. На даний момент ми виготовляємо в місяць близько 25 тисяч квадратів Бруківки і близько 20 тисяч штук бордюру. Стараємося завжди дотримуватися якості, завжди тримати високу марку. Багато в нас є великих забудовників, тобто в Франківську, у Львові ми житлові комплекси укладаємо.
Враженнями від поїздки по підприємствах області поділились учасники туру.
Торгово-промислова палата Івано-Франківська молодці. А справді дуже корисно і потрібно. Ми плануємо зараз експорт на Румунію, тому ми зараз хочемо зрозуміти, як нам це краще зробити.
Дуже корисно та цікаво, тому що відвідувати разом теж з керівниками виробництва, інші виробництва — це мега класний experience. Можна багато чого почерпнути там по своїх питаннях, по інших.